Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Азул на Board Game Arena. Король Португалії Мануель І відвідав палац Альгамбра на півдні Іспанії та був зачарований приголомшливою красою мавританських декоративних плиток і негайно наказав, щоб його власний палац був прикрашений подібними настільними плитками. Азул пропонує вам прикрасити стіни королівського палацу в Еворі. Це абстрактна гра з механікою викладання плиток, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Існує дві варіації гри з сірим та кольоровим полем планшета. Розглянемо кольоровий варіант. Кожен гравець має свій ігровий планшет. Підрахунок очок відбувається автоматично, через що відсутній трекер очок над планшетом. Довкола центру столу розміщуються диски фабрик пропорційно до кількості гравців. В мішечку замішується 100 плиток по 20 кожного кольору і викладається на кожен диск по 4 рандомні плитки. Плитка маркер першого гравця розміщується в центрі столу. Ваша мета – набрати найбільшу кількість балів в кінці гри. Гра закінчується після раунду, у якому принаймні один гравець завершив горизонтальну лінію з 5 плиток. Як же грати? У свій хід ви повинні взяти плитки одним з наступних способів. Візьміть всі плитки одного кольору з будь-якого диску, після чого невикористані плитки зміщуються в центр столу. Або візьміть всі плитки одного кольору з центру столу. Якщо ви перший гравець в цьому раунді, який взяв плитки з центру столу, також ви отримаєте маркер першого гравця, який кладеться на ліву вільну секцію вашої лінії підлоги. Потім покладіть плитки, які ви взяли, на одну з 5 ліній шаблону вашого планшета. Плитки кладуться одна за одною справа наліво, на обрану лінію шаблону. Якщо на лінії шаблону вже лежать плитки, ви можете додати на неї плитки тільки такого ж кольору. Коли все місце на шаблоні заповнене, ця лінія вважається завершеною. Якщо ви взяли більше плиток, ніж можете покласти на обрану лінію шаблону, ви повинні покласти зайві на підлогу. В цій фазі ваша мета завершити якомога більше ліній шаблону, тому що під час наступної фази ви зможете переміщувати плитки із завершених ліній шаблону на відповідні лінії на стіні і набирати бали. Будь-які плитки, які ви взяли, але не можете або не хочете викладати відповідно до правил, розміщуються на лінії підлоги, заповнюючи її секції зліва направо. Ці плитки вважаються розбитими і забирають бали в фазі облицювання. Коли на центрі столу і на всіх дисках закінчуються плитки, відбувається облицювання стінки.
Рухаючись по лініях шаблону зверху вниз, крайня права плитка кожної завершеної лінії переноситься на відповідну їй лінію стіни в секції того ж кольору. Всі плитки з цієї лінії шаблону переносяться в скид. Плитки незавершених ліній шаблону залишаються на вашому ігровому планшеті на наступний раунд. Кожна плитка, яку ви перенесли на свою стіну, завжди розміщується на секцію, що відповідає її кольору, і одразу ж зараховується наступним чином. Якщо немає плиток суміжних по горизонталі або вертикалі із щойно розміщеною плиткою, отримайте 1 бал. Якщо ж є суміжні плитки, порахуйте ті всі суміжні плитки, включно із щойно розміщеною, і отримайте бали. За кожну плитку на підлозі ви втрачаєте кількість балів, вказаних над нею. Всі плитки прибираються з лінії підлоги в скид. Якщо у вас є маркер першого гравця на лінії підлоги, він вважається звичайною плиткою. Але замість того, щоб покласти його в скид, він розміщується в центрі столу. Якщо ніхто ще не завершив на своїй стіні горизонтальну лінію з 5 плиток, цикл повторюється. Якщо в мішку закінчаться плитки, замішується скид та продовжується заповнення дисків. Якщо ж принаймні один гравець завершив хоча б одну горизонтальну лінію з 5 плиток, відбувається фінальний підрахунок очок. Додаткові бали отримуються за 2 бали за кожну завершену горизонтальну лінію з 5 плиток, 7 балів за кожну завершену вертикальну лінію з 5 плиток, 10 балів за кожні 5 плиток одного кольору на стіні. Гравець з найбільшою кількістю балів перемагає в грі. У разі нічиї перемагає гравець із найбільшою кількістю завершених горизонтальних ліній. Якщо ця умова не виявить переможця, перемога ділиться. У варіанті з сірою стороною планшетів правила точно такі ж, за винятком того, що при переміщенні плитки з лінії шаблону на стіну ви можете розмістити її на будь-якій секції відповідної лінії стіни. Але в процесі гри на кожній із 5 вертикальних ліній вашої стіни може бути не більше однієї плитки кожного кольору. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви самі можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося.